Вітаю всіх на своєму каналі. Раз ми вже заморочились з помідорами, якщо настала старість, і ми на дачу приїхали з розсадою, то давайте вже доробимо до кінця. Значить, нагадаю, пару тижнів тому я посіяв п'ятдесят насінин жовтого грушоподібного помідорчика. Це з першого квітня. Сьогодні в нас сімнадцяте квітня. шістнадцять діб нашим помідорам, як посіяні. Дивіться, крім сім'ядолькових листів, вже вийшло справжнє листя. Тобто появився перший справжній помідорний листочок. Бачите? Це говорить про те, що прийшов час пересаджувати. Значить, ну або ще називають цей процес пікіруванням. До речі, пікіровка – це не просто перевалка з, з, одного, з однієї ємкості в іншу. При пікіровці відбувається надривання, надкусування чи прищіпування основного цього самого великого довгого кореня. Тоді коренева система дуже швидко розвивається в бік і помідор кріпчає швидше. Значить, для пікірування приміняю такі е, ну, звичайні півні, пивні стакани одноразові. Значить, гарячим гвіздочком е, в плоскогубцях нагріваю на газу. Роблю пару дірок, щоб не було болота всередині. Далі беремо звичайну, давайте буду показувати, щоб було видно, трошки від'їдемо зумом. Отак. Далі беремо ґрунт. Купив в магазині для розсади. Він такий торфоподібний, з перлітом я бачу всередині, щоб був легенький. Значить, наповнюємо стакан, дивіться. Для цього ідеально підходить столова ложка. Не треба нічого мудрить, придумувати. На токарному станку точить спеціальний інструмент. Значить, дивіться, е, е, ручкою від ложки роблю таку ямку. Цією ж ручкою піднімаю помідорку одну. От, наприклад, цей. Ось, о, бачите? Основний корішок чуть-чуть прищепив, вставив і тримаю. І цією ж ложкою додаю ґрунт. До речі, можете не боятись, стебель помідора треба трошки присипати землею. Сантиметр півтора вище, чим було. Це тільки зміцнить його майбутню корневу систему. І так, мені зараз треба зробити п'ятдесят разів. Фух. Так, коли ви взялись пересаджувати розсаду, можете не слухати тих бабей, що розказують вам в Ютубі, що треба дочекатися, щоб Луна зайшла в дім Меркурія, щоб Плутон пройшов по сузір'ю благодаті і врожаю там і так далі. Це все херня. Коли посадили, гарно полили чистою водою і поставили в тепле місце на сонце. І все буде у вас рости. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей, друзі.